Дорогі депутати, присутні, лікарі. Велике дякую за те, що ви робите. Велике дякую за те, що ви робите все, що в ваших силах, для того, щоб допомогти людям. Онкологічна лікарня дуже часто лікарня останньої надії. І людина, коли сюди попадає, вона має відчути підтримку. Підтримка – це все-таки люди. Але наскільки важко працювати, коли не створені умови і немає обладнання. Ви точно не маєте допомагати не тільки добрим словом, мати, маєте мати всі можливості для того, щоб рятувати людей. Коли ми говоримо про онкологічну лікарню, величезне дякую, перш за все, платникам податків і обласному бюджету. Тому що сімнадцять мільйонів з тих тридцяти мільйонів, які надійшли, це кошти обласного бюджету. Велике дякую за те, що ви робите, тому що майже половину коштів зароблені вами і лікарнею. Дякую велике за ту синергію і співпрацю. Ми і надалі будемо інвестувати в медицину, тому що, як на мене, медицина, соціальний захист і освіта – це три основні речі, які маємо забезпечувати, в тому числі і обласний бюджет. Тому що люди залишались в державі, хотіли жити в державі і бачили майбутнє своїх дітей, своє майбутнє і пов'язували це з державою. Величезне дякую Збройним силам України за ті можливості, які вони дають для нас. Дякую вам і слава Україні!